В ці дні ми переживаємо відчуття дуже схожі на ті, які були під час звільнення Харківської області. І ви, мабуть, перший очільник обласної військової адміністрації, який має досвід роботи на територіях, які були окуповані довгий час. Так, Харківщина, на відміну від Київщини, Сумщини, Чернігівщини, довго перебувала під, під окупацією. За вашим досвідом, які перші найбільш ефективні кроки мають бути на деокупованій території, чого там чекають від української влади люди?
Ну, перш за все, ми маємо із досвіду, знову ж таки, співпрацювати дуже тісно і плідно із національною безпосередньо поліцією, оскільки це а, перші, а, там, умовно кажучи, державні органи влади, які заходять на місце і роблять безпосередньо перепис населення по дворовий обхід, для того, щоб чітко зрозуміти, скільки людей у нас там знаходиться, які першочергові потреби у них. І е, цю інформацію вони одразу передають до органів державної влади. По-друге, це, звичайно, відновлення, власне кажучи, там органів державної влади, в тому числі призначення голів військових міських адміністрацій, для того, щоб, знову ж таки, людям було до кого звертатися із своїми проблемами. Ну і, і звичайно, на цій посаді люди мають безпосередньо координувати відновлення а, всіх абсолютно, а, тобто галузей на цих безпосередньо територій. Звичайно, це відновлення критичної інфраструктури, зокрема, на першому місці це електроживлення, електропостачання, бо від цього залежить все інше, і водопостачання, і, відповідно, теплопостачання, газопостачання в тому числі. Ну і, звичайно, паралельним курсом це має бути розмінування, оскільки досвід Харківщини показує, що ось такі, тобто території, на яких досить, ну, тобто тривалий час велися активні, тобто бойові дії, і е, ця територія була досить довго під окупацією, вона дуже сильно зас-, засмічена, і, на жаль, ми маємо по Харківщині, в тому числі, хоча і велика кількість території вже розмінована, на жаль, вибухи щодня і щодня факти підриву цивільного населення, і, зокрема, на жаль, вчора дві дитини підірвалися у нас у місті Харкові, у Салтівському районі, і зараз знаходяться в досить важкому стані в обласній нашій лікарні, і лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя наших дітей.
Ну, в Харкові хоча б медицина нормально функціонує, а от на деокупованій території Харківщини ми знаємо, що польові шпиталі відкривають. Як би ви оцінили оцей процес відновлення саме медичної інфраструктури і доступу людей до неї?
В залежності від ситуації безпосередньо на територіях ми маємо приймати оперативні, ефективні рішення для того чи іншого населеного пункту. Наприклад, у місті Балаклія, яка була звільнена майже першою, так, у ці, цей осінній, умовно кажучи, період, то там ми вже проводимо активне відновлення саме місцевої лікарні, вже відновлено повністю функціонування інфекційного відділення, наразі приступаємо до інших. Тобто ця лікарня вже наразі може надавати медичні послуги. Ми говоримо про, тобто, Балаклію, це більше десяти тисяч населення там перебуває, відновлено газопостачання, теплопостачання і електропостачання. Якщо ми говоримо про населений пункт Липці, який звільнено так само було в осінній період часу, однак досі там електроживлення немає. Там перебуває від шестисот до восьмисот людей, тобто проживають постійно. Чому немає електроживлення? Тому що досить велика кількість території ще підлягає розмінуванню і відновленню електромереж, оскільки вони, напевно, постраждали у Харківській області найбільше. То ми там, звичайно, приймаємо рішення і е, тим більше лікарня там місцева так само зруйнована. Ми приймаємо рішення щодо запровадження пунктів телемедицини біля аптечних, е, тобто пунктів. Да, що це означає? Це означає, наприклад, на базі тієї чи іншої автівки з швидкої екстреної медичної допомоги, де є все необхідне обладнання для того, щоб людина пройшла первинний там огляд, щоб зробити кардіограму, поміряти тиск, зробити первинний там огляд, так? І далі по зв'язку ці всі дані направляються до е, е, сімейного лікаря або до іншого е, вузькопрофільованого лікаря, який може поставити онлайн діагноз, виписати рецепт, і людина, ну, і їй вже не потрібно їхати, умовно кажучи, до обласного центру для того, щоб там просто, ну, тобто пройти цей там огляд і отримати рецепт на придбання тих чи інших ліків або отримання їх безкоштовно по відповідній державній програмі.
Угу. Тобто такі скрутні обставини підштовхують до інновацій.
І абсолютно правильно. Ну, насправді телемедицина – це не інновації. За мирного ж, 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 життя – це, умовно кажучи, вимога часу. У найвіддаленіших населених, тобто пунктах, вона має застосовуватися, але зараз ми її застосовуємо саме на деокупованих територіях, де ще ми не відновили повністю функціонування і медичної мережі, там електроживлення, і на тих безпосередньо територіях, де у нас все ж таки проводяться там обстріли. Тому що, хоча і, наприклад, по місту Харкову сьогодні там обстрілів зафіксовано не було, однак, знову ж таки, Чугуївський район, Харківський, там Куп, Куп, і Куп'янський район, і ті населені пункти, які межують безпосередньо а, біля кордону Російської Федерації, вони постійно у нас обстрілюються, і, і ворог все ж таки е, постійно обстрілюють позиції наших військових, тому там досить важко ще відновити нормальне життя.